Оце вийшов на балкон. Вот єнот. А хто тут у нас? Малюшка. <laughs> Хто це мене облизував? Марлюшка у нас популярний, знімався в Київ день та вночі. І взагалі дуже багато де знімався популярний єнот. Йому вже 10 років. Єноти взагалі в природі живуть до 2 років, а в домашніх умовах до 20. Ось. Марлюшка живе на балконі. У нього є своя будка, він більшу частину зараз свого життя зимового спить. Інколи вилазить, щоб погладитись. <laughs> Малюшка.